Не, я не открою. Механизм открывания, который вот тут тросики послабляет, он поломан.
Ні, я не відчиню. Механізм відчинення, який тут тросики послаблює, він поламаний.
Владислав намагається відчинити капот своєї автівки. Учора о 4:30 ранку на неї завалилося 15-метрове дерево. Пошкодився бампер, радіатор, ліве крило та балка, розповідає чоловік.
Могу оценить, но на мое мнение, 3000 долларов, не меньше, потому что каждая деталь полностью под замену.
На мою думку, 3000 доларів збитків, не менше, тому що кожна деталь повністю під заміну.
Это только под покраску, я знаю, 100 долларов деталь, а полностью замена, это купить, покрасить, цвет, 200-300 долларов, не меньше.
Це я знаю, тільки під фарбування 100 доларів за деталь, а повністю заміна – це її купити, пофарбувати у колір – це 200-300 доларів, плюс фари – недешеве задоволення.
Плюс фары, это тоже будет недешевое удовольствие.
Владислав каже, на ніч машину залишив на подвір'ї у районі Нових домів, як робить це впродовж останніх 5 років.
Да, приезжал начальник ЖЭКа, сейчас упал. В принципе, нет, не часто.
Платна парковка за кілометр від дому.
Ну, не то, что лень, но как бы в экстренных ситуациях, когда надо быстро сесть и выехать куда-то по работе или по личным делам, то есть это теряется какое-то время.
Не те, що ліньки ходити, але у екстрених ситуаціях, коли треба швидко сісти і виїхати кудись по роботі чи в особистих справах, втрачається якийсь час.
То есть поблизости альтернатив никаких особо нету.
Поблизу ніяких особливих альтернатив немає.
Стовбур зачепив ще три машини, серед них і ВАЗ Руслана Руцького.
Крыло, вмятина вот, вмятина вот.
Ось, бачите, крило, вм'ятина, ось вм'ятина, ось.
Этого стекла, багажник согнутый, один был вообще полностью сломан.
Немає заднього скла, багажник зігнутий, один взагалі повністю зламаний.
То есть ветка сверху упала, стекло спереди разбило мне тоже.
Тобто гілка спереду упала, скло спереду розбила.
Руслан каже, він перевізник, цією машиною заробляє собі на життя.
Мне сейчас надо реально искать новую машину, чтобы ездить. И эта машина продаже уже не будет.
Мені зараз треба шукати нову машину, щоб їздити по роботі, і ця машина вже продажу не підлягатиме.
Стоимость всей этой машины
Вартість усієї цієї машини менша, ніж вартість ремонту.
дешевле, чем стоимость ремонта.
Речник патрульної поліції області Дмитро Гайдук сказав, на цьому місці паркуватися можна, на водіїв протоколів не складали. Гуркіт від падіння липи у своїй квартирі чула Лариса Пирогова.
Десь щось як взорвалось, чи воно щось десь як затарахтіла аж посуда в нас. Особисто я ходила на прийом, як вони підписами, щоб мені вже, як кажуть, не казали, що мене воно скрипіло.
Жінка каже, місцеві просили комунальників обрізати дерева. Липа, яка впала, щоранку хиталася і скрипіла, каже Лариса.
Ми з чоловіком рано вранці в 4, в начало четвертого виїжджаємо на роботу. От воно як оце тиша, тиша, така тиша в дворі. Воно так, знаєте, рип, рип. Там скрипить, отут на оце ж воно.
Чому комунальники не спиляли дерево, Суспільне намагалося запитати у місцевій дільниці «Жилкомсервіс». Двері там зачинені. Начальник дільниці Юрій Лисоколенко телефоном сказав, інтерв'ю давати не хоче. В адміністрації Немишлянського району двері теж були зачинені. Речниця міськради Ольга Мірошниченко на повідомлення не відповіла. Правоохоронці перевірятимуть, чи було порушення закону з боку комунальників, сказала речниця облуправління поліції Оксана Калмикова. Власники пошкоджених машин збираються через суд вимагати від комунальників компенсацію. Руслан Руцький каже, з сумою ще не визначилися. Дмитро Гребінік та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.